Том-Тіт-Тот. Британська казка. Жила собі на світі жінка. Спекла вона одного разу 5 пудингів. Та коли вийняла їх із печі, вони виявилися трохи недопечені. Тож і мовила жінка своїй доньці: «Донечко, постав-но їх ген на ту полицю. Нехай вони постоять трішечки, може, ще підійдуть». Вона хотіла сказати «дійдуть», тобто доготуються. А дівчина подумала: як іще підійдуть, то ці я з'їм. І так добре узялася, що геть усі і з'їла. Аж ось настав час вечеряти. Мати й просить дочку: «Піди принеси з полиці пудинги, напевно, тепер вони вже підійшли». Дівчина пішла до кухні, але, звісно ж, не побачила там нічого, окрім порожнього посуду. Повернулася і розгублено говорить: «Ще не підійшли». «Жоден?» – дивується мати. «Жоден», – відповідає дочка. «Знаєш, підійшли, не підійшли, все одно візьмемо один на вечерю». «Але ж як візьмемо? Адже вони ще не підійшли», – не зрозуміла дівчина. «Ну, то й що?» – не відступає мати. «Піди і вибери найкращий». «Найкращий чи найгірший, – мовить дівчина, – я вже їх усі з'їла, так що й брати нічого». Отакої. Що ж, нічого не вдієш. Мати дістала прядку й почала прясти. Пряде та й підспівує собі. 5 пудингів з'їла донька, 5 пудингів з'їла за день. Тим часом ішов вулицею король. Почув він, як жінка співає, але не розібрав про що. Зупинився та й цікавиться. «Про що це твоя пісня, добра жінко?» Матері соромно стало за дочку, і вона заспівала так. 5 мотків вовни напряла донька, 5 мотків вовни напряла за день. «Ти ба?» – вигукнув король. Зроду віку не чув, щоб хто-небудь пряв так швидко. Потім запропонував жінці: «Я давно шукаю собі наречену і тепер ось хочу одружитися із твоєю дочкою. Та за однієї умови. 11 місяців вона їстиме вишукані страви, носитиме розкішне вбрання, розважатиметься, як забажає. Але останній місяць року дівчина повинна буде прясти по 5 мотків вовни на день, інакше я її страчу».
Добре, згодилася мати. Вельми вже їй закортіло видати дочку за самого короля. Ну, а щодо 5 мотків, вирішила вона, прийде час, що-небудь придумається. Ось і справили весілля. Майже рік молода королева насолоджувалася безтурботним життям при дворі, гарно вбиралася, смачно їла і розважалася досхочу. Коли ж 11-й місяць добігав кінця, вона почала непокоїтися про мотки пряжі. Але до цього часу король жодного разу не згадав про вовну, і королева вирішила, що він зовсім забув про свою умову. Аж ось в останній день 11-го місяця король відвів свою дружину до великої кімнати. Там не було нічого, окрім прядки та ослінчика. «Ну, моя дорогенька, – сказав король, – завтра я зачиню тебе тут. Тобі принесуть вовни, і якщо до вечора ти не напрядеш 5 мотків пряжі, знімуть тобі голову з плечей». І пішов займатися своїми королівськими справами. Бідолашна дуже злякалася, адже вона все життя була дещо ледачкувата, а прясти й зовсім не вміла. «Що стане зі мною завтра?» – бідкалася вона. «І ніхто в усьому світі не допоможе мені». Сіла королева на ослінчику та ох, як гірко заплакала. Коли чує, хтось тихесенько стукає у двері. Дівчина підхопилася і швидко відчинила їх. За дверима стояло крихітне створіння з кумедним хвостиком і довгастими вушками. Воно глянуло на неї з цікавістю і запитало: «Чого рюмсаєш?» «Якщо я скажу, все одно краще мені від цього не буде». «Хто зна», – мовив Брауні та вильнув хвостиком. Так, це був він, домовичок Брауні. І королева розповіла йому про все. «Стривайно, я знаю, що робити», – вигукнув малий. «Щоранку я буду з'являтися біля твого вікна і забирати вовну, а ввечері приноситиму мотки пряжі». «А що ти за це хочеш?» – розгублено запитала королева. Брауні скоса глянув на неї і відповів: «Щовечора я буду тебе тричі запитувати, як мене звати. Якщо не відгадаєш, підеш зі мною».
Королева вирішила, що за цілий місяць вона, звісно, здогадається, як його ім'я, і відповіла: «Добре, я згодна». Ось і чудово, зрадів крихітка. Наступного ранку король відвів дружину до кімнати, де вже на поготові була вовна та їжа на один день, і промовив: «Ось тобі вовна, люба, і якщо до вечора ти не спрядеш її, накладеш головою». Вийшов із кімнати і замкнув двері. У вікно хтось постукав. Королева розчинила його. Глядь, а на піддашші умостилося знайоме бісеня. «Де вовна?» – запитало воно. «Тут», – відповіла королева і подала її Брауні. Увечері знову почувся стукіт у вікно. Королева хутко встала і відчинила його. «Тримай!» – Брауні простягнув їй мотки. «А тепер скажи, як мене звати?» «Біл, мабуть», – мовила королева. «Ні, не так». Вухань посміхнувся і завертів хвостиком. «Тоді Нед? Ні, не те». Хвостик закрутився швидше. «Може, Марк?» Знову не вгадала, відказав малий, ще скоріше заметляв хвостиком і зник. Увечері навідався до кімнати король. Бачить, лежать 5 мотків вовни. «Як це мене тішить, мила», – зрадів він. «Отже, сьогодні мені не доведеться тебе карати, а завтра постарайся знову», – мовив король і пішов собі. Так було кожного дня. Вранці та ввечері з'являвся, як і обіцяв, маленький в'юн. І весь день королева сиділа і сушила собі голову над тим, яке ж ім'я їй назвати. Але всі її здогадки виявлялися невірними. І що ближче було до кінця місяця, то хитріше дивилося на неї бісеня та жвавіше крутило хвостиком з кожною її відповіддю. Ось настав передостанній день. Брауні, як завжди, прибіг з 5 мотками пряжі і запитав: «Ну, то як нарешті моє ім'я?» «Самуїл?» – мовила королева. «Ні». «Никодимус?» «Ні». «А тоді, може, Мафусаїл?» «Ні, ні, знову ні», – вигукнув малий, і оченята його загорілись, мов дві жаринки. «Залишився один день. Не вгадаєш, завтра ввечері підеш зі мною».
І зник. Королеві стало так моторошно. Аж ось вона почула кроки. Король увійшов до кімнати, побачив 5 мотків і сказав: «Що ж, люба моя, я впевнений, завтра до вечора ти знову впораєшся із прядінням, чи не так? А сьогодні я повечеряю з тобою». Принесли страви, стіл і другу лаву для короля. Але не встиг король скуштувати впольованої ним дичини, як ураз відклав ножа і розреготався. «Що з тобою?» – здивувалася королева. «Ти лишень послухай. Вирушив я сьогодні на полювання і заїхав кудись у незнайоме місце. Там була покинута крейдяна яма, і ось здалося мені, ніби звідти щось дзищить. Я зістрибнув з коня, підійшов до ями і зазирнув униз. А там крихітне бісеня, кумедне-прикумедне. Як ти думаєш, що воно робило? Пряло! Хутко-хутко на малесенькій прядці. Пряде, хвостиком вертить і наспівує. Німмі-німмі нот, а звати мене Том-Тіт-Тот. Як почула це королева, ледь стрималася, щоб не підскочити з радощів. А надвечір останнього дня королева, як і раніше, почула його стукіт у вікно. Відчинила вона й бачить. Сидить бісеня на піддаші і посміхається, рот аж до самих вух. «То як же мене звати?» – запитало бісеня і віддало королеві останні мотки. «Соломон?» – промовила вона, удаючи, ніби їй дуже моторошно. «Ні, не вгадала. Хі-хі-хі-хі. Сміючись, Брауні зробив крок до неї. «Ну, тоді Зеведей?» «От і ні. Хі-хі-хі-хі-хі». Ще зловтішніше захихотів Юн. «Подумай гарненько. Ще одна невірна відповідь і підеш зі мною». І він простягнув до неї свої шорсткі рученята. Королева відступила на крок, подивилася йому просто у вічі і радісно заспівала. «Німмі, німмі, нот, а звати тебе Том-Тіт-Тот». Як почув це Брауні, зітхнув і розчинився у темряві за вікном. Відтоді ніхто його і не бачив. Друзі, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК, щоб не пропустити інших історій про крихітку Брауні.